Так.
Ти там по великому?
Are you doing poos?
Так.
Чому?
Бо мені треба по великому.
Yeah, but why are you doing poos during work hours?
Так, але чому ти ходиш по великому в робочі години?
Бо мені треба по великому.
Yeah, but I don't pay you to do poos, Alan.
Так, але я не плачу тобі за сходити по великому, Алане.
Ти ж знаєш, що не можеш завадити мені ходити по великому, так?
Yes, I can, and that's exactly what I'm doing, so I'd like you to get out, please.
Так, я можу. І саме це я й роблю, тож, будь ласка, виходь звідти.
Роуене, не намагайся відкрити двері.
No, well, you're doing poos during work hours, and you can't do poos during work hours.
Ні, ну, ти ходиш по великому у робочі години, а ти не можеш ходити по великому у робочі години.
Роуене, ти знаєш, що це буквально незаконно, те, що ти тут стверджуєш?
Ні, це не так, насправді.
No, it's not. In fact, if I think right back to when we first signed the contract, when you first signed the contract, did I say, oh, hey, Alan, I'm paying you to do poos.
Насправді, якщо ми повернемось в минуле, коли ти підписав контракт. Чи я сказав: "О, привіт, Алане, я плачу тобі за походи по великому, саме тому ти тут працюєш"?
That's why you work here.
Звісно, ти такого не казав, але це речі, про які ніхто ніколи не каже.
Саме так, тому я хочу, щоб ти звідти вийшов.
That's exactly right. So I'd like you to get out now, please.
Роуене, спинись, спинись! Не заходь сюди.
And I suppose, you know what?
Я гадаю, знаєш що? Гадаю, ти сидиш в телефоні.
I suppose you're on your phone.
Так, ймовірно, так.
Yeah, you probably are.
Знаєш, як я знаю?
Do you know how I know?
Що, як?
Because of the webcam.
Через вебку.
Трясця твоїй, тут же справді камера на стелі.
Ай, та також так.
Oh, that one too, yeah.
Що? А якого дідька?
І на цьому місці, ймовірно, Адаме, ти обриваєш на фінальний екран. Титри, головна назва, просто нагадування для тебе. І знято.